Книга Приповістей, десятий розділ, двадцять другий вірш, написано: «Благословення Господнє, воно збагачує, і смутку воно не приносить». Про благословення Боже, про благословіння Господнє. Дуже часто ми на богослужіннях використовуємо це слово благословіння, прийміть благословіння, Бог благословляє і так далі, і тому подібне. Але дуже часто християни, ну багато людей не, не християн, вони не, не задумуються над важливістю, по-перше, цього, а по-друге, не знають, що це таке благословіння Боже. Що це таке благословіння Господнє? Як ви думаєте, що це таке благословіння Боже? Що таке благословіння Боже? Як, як ви розумієте благословіння Боже?
То, що все нормально, то все буде хорошо.
А якщо погано, то що? Що таке благословіння? Як ви розумієте от значення цього слова? Це, це коли нормально лише, да?
То, що не відбувається, все відбувається на благо.
Але де, не роз... де, де, є, де є благословіння, а де є покарання?
Покарання є.
Добре. Знаєте,
Він учить нас через так само, до, приводить потім до, до
учить нас через певні речі.
Розумі...
того же благословіння.
Розуміти то є благословіння.
Добре, давайте, давайте, давайте думати трошки, бо, чесно, я, я сам не знаю формулу, як воно працює.
Все.
Я не знаю цю формулу, як, як воно, як воно працює в житті людей.
Не можна пояснити.
Ми не можемо поміряти, ми не можемо, ми не маємо ніякого лінійки чи не маємо ніякого прибора, щоб сказати, о, це Бог благословив тебе, Бог тебе точно благословив. Ми не знаємо, як воно відбувається. Ми не можемо ніяким приладом цього. Багато з людей просто, одна частина не вірить у Боже благословення, що Бог може благословляти, бо думає, що, в принципі, що яке там Боже благословення, це все від нас залежить. Це ми старалися, ми там заробили, ми, це удача якась, успіх, старання, це, це все від нас.
Це не лише матеріальне, це і дари, і, і все, з чим людина живе, то і є благословіння.
Вот, вот. То і є благословення. Люди інколи вважають, але інколи люди вважають, що це мені повезло. От все, мені повезло, це успіх якийсь, фортуна там якась, ще, ще там щось. Люди часто приписують собі або якомусь везінню свій якийсь успіх чи ще щось таке. Дуже часто е, не приписуються Господу, не, не відносяться до Господа. Проте в Слові Божому дуже багато і дуже чітко написано про те, що від кого ми отримаємо, від кого люди отримують благословення. Бо написано, що сам Бог дуже часто благословляє людину. Але треба розуміти, що таке благословіння. Чи хо... Давайте ще питання. Чи хочете ви отримати Боже благословення? Чи треба вам Боже благословення? Чи треба взагалі, взагалі в вашому житті Боже благословіння? Чи може людина обійтися без Божого благословіння?
А чи може людина обійтися без Божого благословіння? Бо, бачите, часто ми, ми навіть не, не знаємо, що це таке, і вважаємо, що та, нехай буде там трошки, ну, знаєте, хай, хай буде трошки. Люди приходять інколи в церкву, багато людей приходять в церкву, моляться, Боже, благослови, але, в принципі, не знають, як це, що це воно таке. Тобто люди приходять, моляться, Боже, благослови, ми не знаємо, що це таке, але, ну, нехай буде, там, на всякий случай пригодиться. Молоде подружжя приходить у церкву, Боже, благослови, ми не слухали тебе, порушили там твої заповіді, але, ну, все рівно благослови нас. Батьки приносять дитинку в церкву, Боже, благослови дитинку. Ми не знаємо, що це таке, ми не знаємо про тебе нічого, ми нічого навчити дитинку не зможемо, ну, але благослови дитинку, бо, ну, на всякий случай нехай буде. Якось воно так в нас не зовсім добре працює. З одного боку, ми маємо розуміти, що Боже благословіння саме собою не з'являється. Воно не з'являється. Боже благословіння саме по собі. Ми не, не можемо його успадкувати, і Бог не, нам нічого не зобов'язаний. Бог нам не благословляє, коли дитина народжується і там зразу посилає. Ні, такого не буває. З іншого боку, як ви думаєте, що є протилежне Божому благословінню? Кара якась, прокляття, хтось каже. Як байдужість. Як ви думаєте, що людство заслужило? Бачите, заслужити Боже благословіння, заслужити, іменно це слово заслужити своїми якимись заслугами, добрими справами, ми не можемо Боже благословіння. Бо по своїй грішній натурі, гріховній грішній натурі, люди заслуговують лише одне від Господа, зовсім інше. Часто люди думають, що благословення від Бога, як вже дехто сказав, полягає в матеріальних якихось речах, в матеріальних достатках, в матеріальному, матеріальних прибутках, в гарному здоров'ї, там, в силі і так далі. Люди намагаються і просять: Боже, благослови, Боже, дай мені таке благословіння, щоб здоров'я було, щоб сила, там, гроші, машина і таке. І потім хтось там каже: о, дивися, як, дивись, як Бог Миколу благословив, на якій машині крутий він їздить, дивись, як Бог благословив там того Тараса чи там того Івана, бо він, дивись, який дом построїв величезний. Або дивись, як у тої Ганни якесь здоров'я, як вона стільки грошей має, де в Дубаї навіть поїхала, подорожує, де, як її Бог благословив. Неправда, що Бог благословляє лише матеріальними речами. Неправда. Не, не сто відсотків. Не сто відсотків. І не за цим потрібно ганятися. Бо ми думаємо, що якщо Бог благословляє, значить купа грошей має бути, чи купа достатку має бути і все. Не за, не за цим потрібно ганятися людині. Може людина, знаєте, бути здоровою, Здоровою, але самотньою і нещасною. Може людина мати купу грошей, але не мати розуму, мудрості не мати. Що не мати ще?
Кому лишити їх?
Кому лишити їх? Є дві історії про... Е, був такий один цар, в Біблії написано Навуходоносор. Цар, величезне, величезне царство. Навуходоносор, у нього золота було купа. Він вийшов на балкон, о, думає, о, все моє золото, все моє багатство, я тут цар. А Бог раз, в одну секунду, і забрав у нього розум. Просто розум забрав, і він, як написано, їв з тваринами, їв траву польову і поводився як тварина. І потім, коли він спам'ятався, коли він зрозумів, що це не від нього багатство залежить, що це Бог дає йому багатство, тоді він повернув, розум до нього повернувся, він почав Бога прославляти. Ну і друга історія така, я думаю, теж ви знаєте, про багача, який Ісус розповів, який побачив урожай, який величезний він має, думає, все, я побудую клуні, побудую засіки, побудую там комори, щоб туди зібрати багатство, це прочитав, ага, мені в принципі нічого не треба робити, жити, насолоджуюся життям і все. І він подумав, все, я буду бенкетувати, радіти, насолоджуватись, пити, веселитися. І що сталося з ним? І він вночі помер, так і не маючи того благословіння. Тобто він думав, що Бог благословив його цими скарбами, але раз, і він не вспів використати навіть ці, ці скарби, ці багатства. Тобто не в цьому є благословіння Господнє, не в матеріальних якихось речах. Найбільше і найважливіше, найважливіше, за чим ми повинні також стремитися. Знаєте, ми, ми думаємо, що Бог благословляє матеріальне. Найбільше, над чим ми повинні стремитися, це прояв благословіння в духовних речах. Це, це за духовними нам потрібно речами стремитися. Радість у, у житті, насолода від життя, проста насолода від життя. Успіх якийсь, Боже, благослови мене у служінні Господу, успіх якийсь у, у слідуванні за Господом. Успіх чи благословіння в тому, що величезне благословіння, коли ми розуміємо, що Бог спас нас. Величезне благословіння, коли ми розуміємо, що наші імена записані у книзі життя на небесах. В цьому є, в цьому є, спас... в цьому є величезне Боже благословіння. І за цим нам потрібно, за цим благословінням, і це благословіння нам потрібно просити для себе, для ближніх, для рідних, для знайомих. За цим благословінням нам потрібно стремитися чи, чи отримувати, чи просити його від Господа. Про Боже благословіння у Старому Заповіті, пару слів ще також пару історій розкажу, написано дуже багато в Старому Заповіті. Мені, мені дивно самому було, наскільки воно цінне було, це Боже благословіння у Старому Заповіті. Які історії ви знаєте про Боже благословіння в Старому Заповіті?
Кого Бог благословляв? Ну, один якийсь такий приклад назвіть. А? Анну.
Як і сам.
Яків і Ісав. От зараз я про Якова і Ісава скажу. Ну, пару слів про Авраама. Пару слів ще трошки раніше про Авраама. Знаєте, хто такий, я думаю, цей чоловік був. Він старий, старий, похилий чоловік, по-моєму, йому вісімдесят років було, коли Бог покликав його. І ви розумієте, що вісімдесят років, там вже ніякого майбутнього, бідний, скажімо так, він жив у язичській країні, він не мав багатства ніякого. І тут Бог йому являється і каже: Авраам, покинь батьків, покинь весь свій дім, візьми, що там тобі потрібно, жінку, дружину, родичів, хто там захоче з тобою йти, йди в іншу країну, я тебе благословлю, але слідуй за мною. І Авраам, здавалось би, вісімдесят років, тут вже кінець життя, ну яке там, що там ще жити? Ні, він слухає Господа, і він слідує за Господом. І Бог благословляє його. Бог не ті... Тобто він довірився Господу, і Бог благословив його не лише величезним багатством, тому що в нього багатство було справді велике, але і дітьми, потомством, нащадками. Мені також цікаво було, от назвали приклад Якова і Ісава. Яків е, про первородство, не про первородство, про благословіння. Пам'ятаєте цю історію, як Яків, по-перше, він свого брата видурює е, первородство для того, для чого? Для того, щоб отримати батьківське благословіння. Пам'ятаєте цю похлопку якусь там червону чи що там. Е, і потім обманом, пам'ятаєте цю історію, обманом е, підходить до батька, щоб батько його благословив. Для чого? Батько, для чого йому благословіння? Ну, я не говорю там, що колись була така традиція, що старшим синам е, давали, ну, більше трошки прибутку, чи спадщина трошки більше діставалась, ну, матеріальна спадщина трошки більше діставалась. Ну, але Якову, скажімо так, коли він втік від, потім від батька, йому не до спадщини було, не, не до тих грошей, там, чи не до того багатства, яке він вряд ли там взяв з собою купа грошей, купа е, доларів, чи що він там мав. Ну, він не за цим, скажімо так, не до цього стремився. Він хотів отримати батьківське благословіння, Боже благословіння. Бо через батька передавалося Боже благословіння. І для нього це було саме цінне. Чому для нього було саме цінне отримати від батька, від Бога благословіння? Чому? Невже він міг без, без, невже він не міг обійтися без благословіння? Далі цікава також історія, коли він втікав від Якова, від, від, Яків втікав від свого батька, від, від, вірніше, від старшого свого брата, від Ісава. Він вночі, якщо ви знаєте цю історію, почав боротися з кимось. Хто знає, з ким він боровся?
Написано, що, да, що він якби боровся з Богом, тому його назвали Яків, це Ізраїль, богоборець. Але е, у цій історії саме цікаво, що Буття тридцять другий розділ, прочитайте двадцять сьомий вірш. Він каже цьому, хто... Ну, я не, я не можу, як з Богом боротися. Він його, Яків його схватив і каже: не пущу тебе, поки не благословиш мене. Не пущу, поки не благословиш мене. Тобто він за це настільки переживав, настільки йому було цінне, важливе це Боже благословіння, і Бог благословив Якова. Ну, хочете ці, прочитати, яке величезне було благословіння в Якова, прочитайте його історію життя. Я не скажу, що вона була супер, там якесь благословенне життя Яків прожив, що в нього все чітко було, все було, знаєте, так ідеально кожен день. Ой, там такі були перипетії Санта-Барбара із жінками, із наплу, із тестем, із, не знаю, чи ж те, ну, неважно. Е, ще один приклад з Мойсеєм. Ще один приклад з Мойсеєм. Е, взагалі, от в той час е, люди, коли Бог вивів ізраїльський народ через Мойсея з рабства, люди повністю залежали від Божого благословіння. Люди не мали нічого свого. Бог переводив через море, Бог показував величезні чудеса, Бог спасав е, від армії єгипетської. Люди на сто відсотків залежали від того, чи благословить Бог, чи ні. Чи дасть Бог сьогодні благословіння, чи ні. Від їжі, чи дасть Бог благословіння, чи не дасть, чи благословить їжею, чи не благословить. Від води в пустелі, без води, як прожити? Від ворогів, які нападали, від, е, від зміїв, які кусали, від одежі, яка за сорок років, е, де ж піш, там не пішов в магазин, не купив одежу, сорок років в пустелі прожити без одежі якоїсь, де, де взяти одежу? Бог потурбувався про це, щоб сандалі не зношувалися, щоб одежа не рвалася, щоб їжа була, щоб вороги не нападали, щоб все було. Дуже багато у кожній історії ви можете прочитати про Боже благословіння. І люди, ну, на жаль, люди не зовсім замічали, напевно, це Боже благословіння. Одна така історія, я розкажу, коли е, Амалик, там такий написано, Вихід, сімнадцятий розділ, там будуть брошурки, почитаєте, Вихід, сімнадцятий розділ. Е, Цар Амалик, який зі своїм народом пішов війною проти ізраїльського народу, сказав, давайте я його повбиваю, повиганяю всіх, що тут він ходить, тут мені городи мої топче, треба його всіх повбивати. І е, Мойсей в той час зійшов на гору, дивився за, за битвою, щоб спостерігати за битвою. З одного боку ізраїльський народ, з іншого боку Амалик там зі своїм народом. І е, Мойсей підняв руки для того, щоб благословляти, для того, щоб ізраїльський народ переміг у цій битві. І поки Мойсей держав руки, благословляючи народ, Люди, ізраїльський народ перемагали, вони відвоювали чи воювали, билися проти ворогів і перемагали. Як тільки руки у Мойсея опускалися, перемагав Амалик, той цар якийсь там. І тоді що зробили помічники Мойсея? Хто знає цю історію? Вони тримали руки Мойсея для того, щоб, я не знаю як, але оце Боже благословіння сходило на ізраїльський народ, щоб, благословляючи ізраїльський народ, люди могли мати перемогу, щоб Бог, щоб Бог посилав своє благословіння. Я не знаю, як це працювало в той час. Не знаю, як воно, хімія, фізика, що там було. Але на багатьох прикладах в часи Мойсея також Бог хотів показати, що коли люди слухають Господа, коли люди отримують це благословіння Господнє, то вони будуть мати перемогу, вони будуть мати сили. Звільнивши людей потім з рабства, даруючи свободу, Бог привів оцей сорок років мандруючи, після сорока років мандрування цього, Бог привів ізраїльський народ в обіцяний край. Бог привів із... обіцяний край. Все, є обіцяний край, ви тут живіть, люди, але Бог далі говорить для ізраїльського народу. Книга, е, книга Вихід, е, повторення закону, вірніше, одинадцятий розділ. Я прочитаю пару слів. Е, і Бог через Мойсея каже для ізраїльського народу, каже таке запитання для них. Це не просто ствердження, не просто речення, запитання. Ось сьогодні я даю перед вами благословіння і прокляття. І тут мали люди вибирати собі, що вони мають вибрати для себе. Благословіння, коли будете слухатися заповідей Господа, Бога вашого, яке я наказую вам сьогодні. І прокляття, якщо не будете слухатися заповідей Господа Бога свого і збочите з дороги, яку я наказую вам сьогодні. І також е, е, повторення закону, двадцять восьмий розділ, там також там ще більше написано. Тобто Бог через Мойсея каже, ви прийшли в обіцяний край, я вас звільнив з рабства, я вас, вам показав величезні благословіння, які ви могли мати і можете мати по дорозі. Тепер вибирайте, як ви будете жити. Або ви будете отримати від мене далі благословіння і будете, будете слухати мене, слідувати за мною, або ви вибираєте, не хочете слухатися, будь ласка, не слухайтеся, але тоді будете мати що? Прокляття. Книга Повторення закону, п'ята книга Мойсея, двадцять восьмий розділ. Знову ж таки, прочитайте, там дуже багато написано. двадцять восьмий розділ, ну, написано е, з другого вірша. «І прийдуть, там цілий розділ, і прийдуть на тебе всі оці благословення, і досягнуть тебе, коли ти слухатимеш голосу Господа, Бога свого. Благословений ти в місті, благословений ти в полі. Благословений плід утроби твоєї, плід твоєї землі. Благословений хліб і плід худоби твоєї, порід биків твоїх і отари твої, благословений твій кіш та діжа твоя, благословений ти в ході своїм, благословений і так далі. Там п'ятнадцять віршів, до п'ятнадцятого вірша, вірніше, е, До чотирнадцятого. А з п'ятнадцятого вірша далі написано: «Та станеться, коли ти не будеш слухатися голосу Господа, Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей та постанов його, що я сьогодні наказую тобі, то прийдуть на тебе всі оці прокляття і досягнуть тебе». І так далі. І там написано прокляття аж, по-моєму, до, я не знаю якого, до шістдесят восьмого вірша. З п'ятнадцятого по шістдесят восьмий, хто там з математикою дружить. Ем, як ви думаєте, чи люди слухалися Господа? Чи люди прислухалися до таких попереджень від Господа? Чи шукали благословіння Господа? Чи, чи хотіли, щоб Бог благословив їх? Чи хотіли, щоб жити у цих Божих благословеннях? Бог каже, вибирайте. Я вас, каже, звільнив, я вас показав величезне благословіння. Як воно жити, коли немає води? Як воно жити, коли немає хліба, коли ви не знаєте самі, де взяти? Я вам давав все, і одежу вам давав, і о, взуття давав, і їсти давав, і від ворогів забирав, і від зміїв забирав, від скорпіонів вас прибирав, щоб вас не кусали. Я вам куча давав благословінь. Вибирайте тепер. Вибирайте. І люди, на жаль, отаке воно. На жаль, Божий народ і отримав, е, хоч і отримав серйозні Божі е, умови від Господа, благословіння від Господа і попередження від Господа також, але, на жаль, часто відступали, нехтували цими благословіннями, нехтували. Дуже легко, легковажно відносилися до цих Божих благословінь. Бог постійно їх потім через пророків, через царів, через е, інших людей, через суддів вразумляв людей. Люди, судді далі почалися. Люди, послухайте, задумайтеся. Люди не хотіли. Майже в кожній книзі Старого Заповіту, в кожній книзі Старого Заповіту є дуже багато настанов, є дуже багато закликів від Господа до покаяння, до змін, до навернення, що Бог, Бог хоче благословляти. Але коли люди не хочуть цього благословіння, коли люди вибирають собі інший шлях, ну що Бог може зробити? Бог ніколи не хотів і не хоче посилати покарання для ізраїльського, для, взагалі для свого народу. Бог хоче навернення, Бог хоче благословляти народ, але Бог не може благословляти чи не хоче благословляти, коли люди не слухають його, коли люди не слідують за ним, коли люди відкрито нехтують ним, коли поклоняються ідолам, коли грішать проти заповідей Господніх, коли вибирають, самі на себе викликають гнів Господній. І Бог посилав цей гнів і прокляття, знову ж таки, щоб врозумити людей, щоб навернути людей.
Коли прийшов Ісус в новому заповіті, дещо ситуація змінилася. Чому? Тому що Бог бачив, що люди неспроможні виконувати заповіді Господніх, настанови Господніх, неспроможні нічого робити. І дивлячись на людські серця, Бог бачив, що там є лише зло і нелюбов до Бога. Всі люди були грішні, всі люди були грішні. Не було жодної людини святої. І, і до сьогодні немає. Всі люди не могли на сто відсотків слідувати за Господом. І всі люди заслужили, скажімо так, гнів Божий і прокляття. Але що робить Господь? Що робить Господь через Ісуса Христа? Він посилає на землю, замість того, щоб прийти судити людей, замість того, щоб прийти покарати людей, замість того, щоб послати для людей увесь той список покарання з прокляттями, які ви можете вдома прочитати. Книга, п'ята книга Мойсея, двадцять восьмий розділ. Прочитайте. Бог посилає, Бог посилає свого Сина. Бог посилає свого Сина, який займає наше місце на хресті, який займає наше місце і бере на себе усі оті прокляття за наші гріхи, за наші провини. Христос відкупив нас від прокляття закону, Галат три тринадцять. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям замість нас. Він взяв на себе те прокляття замість нас, бо написано: проклятий всякий, хто висить на дереві. Увесь Божий гнів за наші гріхи був на Ісусі. Він добровільно взяв на себе все те Боже прокляття, щоб нам дарувати нове життя. Нове життя, брати і сестри, щоб через нього ми мали Боже благословіння. Щоб через нього ми мали Боже благословіння. Щоб замість прокляття, замість гніву Божого ми мали Боже благословіння. Кого Бог благословляє сьогодні? Кого Бог благословляє сьогодні? Тих, хто слідує за Ісусом. Тих, хто приймає Ісуса як свого Господа Спасителя. Тих, хто вірить в те, що Ісус взяв мій гріх на себе. Ті, хто вірить, що Ісус є мій особистий Спаситель, який помер за мене, за мої гріхи, який взяв на себе прокляття Боже за мої гріхи, за мої провини. Таких людей Бог благословляє сьогодні. Таким людям Бог дає благословіння. Найбільше благословіння – це життя вічне в Царстві Божому. Тобто найбільше благословіння сьогодні – це прийняття, це розуміння того, що ми маємо прощення в Ісусі Христі, ми маємо нове життя, яким Бог благословляє нас, ми маємо доступ до Царства Божого, ми маємо спасіння, яке ми не заслужили, яке ми ніколи б не заслужили своїми ділами. Ми маємо благословіння, і ці благословіння від Господа, вони вимірюються сьогодні не у валюті, не в якихось там е, матеріальних речах, вони є Вимірюється в Божій присутності в нашому житті, в Божих, Божій насолоді нашим життям, в радості, яку ми можемо мати, і найбільше насолоджуватися тим життям, яке, е, коли Бог є поруч з нами, насолоджуватися тим, що ми можемо зробити для слави Господньої, насолоджуватися успіхами нашим, е, в нашому слідуванні за Господом, насолоджуватися і бачити, і просити в Бога благословіння у тому, щоб ми могли бути корисними для Господа, тому, щоб ми могли щось зробити для Господа. Якщо ви є християни, я буду закінчувати, брати і сестри, але якщо ви є християни, ем, якщо ви розумієте, що Бог вас благословив тим спасінням, яке ви маєте в Ісусі Христі, тоді задайте собі інше питання. Чи молитеся ви за благословіння у вашому слідуванні Господу? Чи молитеся ви, чи просите ви, щоб Господь благословив вас у вашому служінні Господу? Коли останній раз ви просили про Боже благословіння у вашому слідуванні за Господом? Коли останній раз ви просили, щоб Бог благословив ваше служіння людям, служіння, служіння людям? Коли ви, коли ви останній раз просили, щоб Господь благословив ваше свідчення людям, ваше те, що ви робите для того, щоб спасати людей? Коли останній раз ви просили у цьому благословіння Божого? Бо тепер Бог каже, я можу вам дати благословіння, але ці благословіння я хочу, щоб ви, щоб ви ділилися ними з іншими людьми. Я хочу, щоб ви робили все для того, щоб і інші люди могли спасатися, для того, щоб і інші люди могли мати через вас благословення, для того, щоб інші люди також могли мати нове життя і життя вічне. Якщо ви є християни сьогодні, моліться, щоб Господь благословив ваше слідування за Господом. Благословив, от просіть. Я пам'ятаю, колись ми вчили молитву, як вона називається, Сережа? Молитва Іавіса, да. Е, і там він, Іавіс, той молиться,
Да благословит меня Господь и сохранит.
да, нехай Господь благословить мене і розширить мої там е, кордони. Тобто він молиться для того, щоб Бог благословив. Не просто благословив якимись матеріальними речами. Він не за це молиться Господу. Благословіння Боже, він молиться в тому, щоби, щоби більше людей пізнало Господа через нього, щоби розширив його сферу діяльності, щоби через нього, через його свідчення більше і більше людей могло пізнати Господа. В цьому він бачить благословіння.
Моліться і за це, брати і сестри благословені. Моліться за те, щоб Боже благословення через вас було для ваших рідних і близьких, щоб ви могли свідчити їм, щоб ви могли спасати людей, щоб ви могли розказувати їм про життя вічне, про Царство Боже, щоб через вас йшло Боже благословіння, а не Боже прокляття. Щоб ви були для своїх рідних і близьких благословінням, а не прокляттям. Щоб ви несли це Боже благословіння для інших людей, а не Боже прокляття. І нехай Господь справді буде з усіма нами. Амінь.